Йоу, народ! Сьогодні в нас на столі книжка, яка реально може вибити мозок із черепа. Рой Соренсен «A Brief History of the Paradox». Чесно, я сам люблю всякі парадокси, але тут чувак зробив з них цілу історію. Від стародавніх греків до сучасних фізиків, які ламають голову над квантовою дичиною. Це не просто підбірка приколів типу «О, я збрехав, а може й ні», а цілий тур крізь те, як людство намагалося зрозуміти світ і щоразу встрявало в логічні ями. Чому вона прикольна? Бо Соренсен показує, що парадокси – це не глюк у матриці, а такий собі двигун для філософії та науки. Ти натикаєшся на штуку, яка суперечить сама собі, і тоді змушений або міняти правила гри, або перевинаходити мову, математику чи навіть уявлення про реальність. Коротше, парадокс – це як баг у грі, який відкриває новий рівень. Структурно книжка йде хвилями. Спочатку Соренсен занурює нас у класичні штуки. Зенон зі своїми «Ахіллес ніколи не дожене черепаху» чи «Стріла», яка в польоті насправді стоїть. Він пояснює, чому ці задачки до сих пір вставляють мозок і чому математика довго плакала від них. Потім він бере логічні парадокси. Старий добрий брехун, я завжди брешу, парадокс крокодила і всі ці дивні жарти античних, які реально змусили придумати формальну логіку. Далі книжка йде по історії. Середньовічні філософи, які ламали голову над божественною всемогутністю. Типу, чи може Бог створити камінь, який сам не зможе підняти? І ти вже такий: опа, сервер завис. Потім Соренсен стрибає у новий час, Платон, Декарт, Паскаль, до сучасних чуваків, які паряться через парадокси в мові, етиці і навіть у буденному житті. Окремий кайф – парадокси науки. Тут і котик Шредінґера, який і живий, і мертвий, і близнюки, які літають у космос і старіють несинхронно, і купа фізичних приколів, де інтуїція просто падає на коліна. Соренсен показує, що парадокс – це не завжди помилка, іноді це просто знак, що наші інструменти ще не дотягують до реальності. Книжка будується ніби як історія від класики до сучасності. Спершу античні мислителі, далі середньовічні релігійні диспути, потім модерна наука, а фінішує вже чисто 20 століттям із квантовими приколами і логікою, яка сама собі суперечить. І найважливіше, Соренсен не сухо лекціонує, а реально розповідає так, ніби він твій приятель у барі. Тільки замість пива – парадокси, а замість закуски – твій мозок, який він підсмажує на грилі. Добре, погнали в античність, де парадокси ще пахли вином, оливками і драмами в театрі. У Соренсена античний блок займає жирний шмат, бо саме греки придумали більшість головоломок, які ми досі жуємо. Дивись, що там відбувається. Перший головний герой – Зенон із Елеї, справжній троль античного світу. Він придумав купу парадоксів руху, щоб захистити свого вчителя Парменіда, який казав: руху взагалі не існує, усе єдине і нерухоме. Звучить як відмазка студента. Я не здав роботу, бо часу нема.
Ахіллес і черепаха. Ахіллес стартує бігти за черепахою, яка має фору, і поки він доходить до точки, де черепаха була, вона вже поповзла далі. І так безкінечно. Виходить, Ахіллес ніколи не дожене черепаху. Соренсен показує, що на той час математики не мали поняття про нескінченні ряди, тому ця штука реально збивала з пантелику. А сьогодні ми вирішуємо її через геометричну прогресію. Нескінченна сума може мати кінцевий результат. Тобто Ахіллес таки доганяє черепаху, але завдяки математиці, не завдяки бігу. Стріла. В кожен момент часу стріла займає певне місце в просторі. Якщо вона в кожен момент просто стоїть у точці, то як узагалі можливий рух? Це такий собі стародавній freeze frame. І от тут навіть сучасна фізика каже: "Окей, чувак, тут реально є питання, бо коли ти ділитимеш час на нескінченно дрібні шматки, виникають проблеми з тим, як описувати рух". Математика знову допомогла завдяки аналізу і поняттю похідної, але в глибині лишається чуття: а що таке миттєвість? Це ще не до кінця розв'язано філософськи. Дихотомія. Щоб пройти будь-яку відстань, треба спочатку пройти половину, потім половину від залишку, і так до безкінечності. Тобто ти ніколи не стартуєш, бо завжди є ще половинка. Сучасна математика каже: ну і що, нескінченна кількість маленьких відрізків може мати кінцеву довжину, але філософи досі чухають потилицю, а як це реально подолати нескінченність у дії? Стадіон. Уяви, що три ряди об'єктів рухаються повз один одного. Виходить, що рух можна вірити по-різному, і час ніби стискається. Це трохи менш відомий парадокс, але він показує, що навіть відносність руху була відчутна ще у греків. Соренсен робить відсилку. Щось схоже пізніше скаже Ейнштейн, тільки вже з математиками і формулами. Після Зенона в книжці є ще інші античні фокуси, наприклад, парадокс брехуна. Епіменід каже, усі критяни брешуть. Якщо він каже правду, то він брехун, але якщо бреше, то значить каже правду. Соренсен пише, що це не просто жарт, а зародок цілої галузі, семантики і логіки. І донині це одна з головних проблем для формальних наук, тобто її тупо не вирішили остаточно. Парадокс крокодила. Крокодил вкрав дитину і каже батькові: "Я віддам її тоді, якщо ти правильно вгадаєш, що я зроблю". Якщо батько каже "ти не віддаси", то крокодил мусить віддати. Але тоді батько не правий. Якщо батько каже "віддаси", то крокодил може не віддати, і знову розрив логіки. Це рання форма дилеми типу «будь-що скажеш, все одно програв». І сьогодні в логіці це радше розглядають як недовизначеність, а не класичний парадокс. Парадокс рогу. Ти маєш те, що не загубив. Ти не загубив роги, значить, у тебе є роги. Це був античний тролінг, щось як мем про «ти вже припинив бити дружину, чи ще ні?». Соренсен показує, що тут головне, як ми вживаємо мову. Це вирішується не логікою, а здоровим глуздом. Мова глючить, а не реальність.
Коротше, частину античних парадоксів ми розрулили завдяки математиці, нескінченні ряди, аналіз, інші досі висять як баги у філософії і логіці, той же брехун, а якісь виявились просто приколами на мовних двозначностях. Але фішка в тому, що без цих античних головоломок не було б ні сучасної математики, ні формальної логіки, ні навіть квантової фізики. Бо парадокс – це як коли гра зависає, і ти або ламаєш джойстик, або учишся програмувати.
Добре, перемикаємось із античних амфор на середньовічні келихи з вином. Тут атмосфера вже інша. Парадокси стають не просто інтелектуальними іграми, а інструментом у релігійних і богословських баталіях. У Соренсена ця епоха виглядає як величезний турнір, де лицарі логіки ганяють один одного по полю діалектики. Найбільший хіт середньовіччя – це парадокси всемогутності. Той самий знаменитий кейс, чи може Бог створити камінь, який сам не зможе підняти? Якщо так, він не всемогутній, бо є щось, чого він не може зробити – підняти камінь. Якщо ні, то теж не всемогутній, бо не може створити такий камінь. І тут богослови по 100 разів перевертали цю логіку, як піцу в печі. Соренсен показує, що насправді цей парадокс допоміг розвинути саму концепцію всемогутності, що вона не означає «можу все навіть дурниці», а радше «можу все логічно можливе». Тобто Бог не мусить робити безглуздя. Трошки відмазка, але звучить серйозно. Були і тонші штуки, типу парадокс передбачення. Якщо Бог всезнаючий, то він уже знає, що ти зробиш завтра. Виходить, у тебе немає свободи волі? Але якщо свобода є, то знання Бога не абсолютне. І тут у Соренсена видно, як середньовічні мислителі реально парились. Вони хотіли і всемогутнього Бога, і людину, яка вільна грішити і відповідати за це. Коротше, теологічний баланс на тоненькому льоді. І цей парадокс ще й зараз не закритий, просто сучасні богослови його переписують під нові концепції. Ще один жанр – логічні ігри з мовою, так звані інсолюблія. Це були варіації на тему брехуна. Це висловлювання хибне. Або «я скажу неправду». Ченці і університетські магістри реально сиділи і розгрібали, як таке можливо. Соренсен показує, що середньовічні логіки не були просто містиками, вони реально підклали фундамент під сучасну семантику. Вони зрозуміли, що проблема не стільки в істинності чи хибності, а в тому, як мова рефлексує сама на себе. Це як дзеркало в дзеркалі, нескінченний відбиток. У кінці розділу Соренсен робить висновок, що середньовічні парадокси виконали дві ключові функції. По-перше, вони примусили серйозно обміркувати межі всемогутності та всезнання. По-друге, саме в монастирських спорах народилась формальна логіка, яка пізніше стала інструментом науки. Тобто навіть якщо сьогодні нам ці диспути здаються дивними, типу, чи може Бог зробити квадратне коло, вони реально штовхнули мислення вперед.
І Соренсен ще підколює. Парадокс для середньовічних був не загрозою, а доказом величі Бога. Мовляв, якщо твій мозок вибухає від цієї задачки, значить, ти нарешті доторкнувся до божественної таємниці. А ми тепер такі сидимо і думаємо, може, це був просто баг у логіці, але дякуємо, бо з того бага і виросли університети, схоластика і купа наукових традицій. Окей, переносимось у новий час. Це вже не монастир, а епоха, коли люди почали будувати телескопи, мікроскопи і ламати старі уявлення про світ. Соренсен тут показує, як парадокси з теологічних баталій перекочували у науку і філософію. І тепер вже мозок вибухав не від питання, чи може Бог, а від питання, як взагалі працює реальність. У центрі уваги стає суб'єкт і його пізнання. Декарт зі своїм «я мислю, отже існую» теж фактично грає на парадоксі. Він бере радикальний сумнів. Я можу сумніватися у всьому, навіть у власному тілі, навіть у тому, що світ справжній. Але сам факт сумніву уже доводить, що я існую. Це такий собі парадоксальний трюк. Через сумнів він знаходить єдину певненість. Соренсен показує, що цей підхід відкрив нову добу. Парадокс стає не тільки логічною пасткою, а способом знайти фундамент для науки. Потім у гру входить Паскаль з парі. Тут парадокс більше етичний. Якщо Бога нема, ти нічого не втратив. Якщо є, виграв вічність. Раціонально вигідніше вірити, але парадокс в тому, що це не справжня віра, а ставка на букмекерській конторі космосу. Соренсен каже, що тут ми стикаємось із суперечкою між прагматизмом і щирістю. Ще далі він підкидає на стіл парадокси науки, наприклад, питання про нескінченність в математиці і фізиці. Галілей зауважував: чисел більше, ніж квадратів чисел, але водночас кожному числу відповідає квадрат, тобто нескінченність одночасно більша і не більша за саму себе. Соренсен показує, що цей парадокс змусив математиків серйозно розібратися з поняттям нескінченності, і без нього не було б Кантора і всієї сучасної теорії множин. Ще один улюблений парадокс нового часу – це хвиля і партикула. Ньютон і Гюйгенс гризлися, світло – це хвиля чи потік партикул. Обидва мали експерименти на підтвердження. Соренсен сміється. Парадокс вирішили, але так, що обидва були праві і водночас не праві. Світло і хвиля, і партикула. Цей двоїстий вайб у підсумку відкрив шлях у квантову дичину ХХ століття. І Соренсен робить прикольний висновок. У новий час парадокс перестає бути тільки проблемою, він стає двигуном науки. Якщо в середньовіччі парадокс був доказом величі Бога, то тепер він доказ того, що ми ще не доросли до справжньої картини світу. Парадокс – це сигнал. Чувак, ти на межі знання, копай далі. І замість того, щоб зупинятись як схоластики, мислителі нового часу роблять парадокси своїм методом. Коротше, тут Соренсен показує зжив. Парадокс із богословської пастки перетворюється на наукову відмичку.
Окей, тримайся, бо ми заходимо в 20-21 століття, де парадокси вже не просто бавлять філософів у тогах чи богословів у рясах, а реально рвуть нам уявлення про Всесвіт. Це вже не Ахіллес бігає за черепахою, а твій кіт одночасно живий і труп, і це науковий факт, бро. Соренсен тут заходить серйозно, але я поясню простими словами. Уяви, що парадокс – це як глюк у комп'ютерній грі. У античності ти просто ржеш, бо Ахіллес тупо не може догнати черепаху. У середньовіччі глюк перетворюється на містичний знак. О, баг – це Бог! А в сучасності ти такий: глюк показує, що сама гра написана дивним кодом, треба його реверс-інженерити. Починаємо з головного мемного героя – котика Шрьодінгера. Уяви коробку, всередині котик і механізм, який із шансом 50% уб'є його. Поки ти не відкрив коробку, кіт і живий, і мертвий. Це звучить як тупа шутка, але це не вигадка, це наслідок квантової механіки. Світ реально працює так, ніби об'єкти можуть бути в суперпозиції станів. І парадокс тут у тому, що наше уявлення про інтуїцію взагалі не встигає за математикою. Соренсен показує, наука просунулась, але парадокс лишився. Тільки тепер він нагадує, що наш мозок – це кам'яна сокира в порівнянні з квантовою фізикою. Далі йде парадокс близнюків у теорії відносності. Один близнюк полетів у космос на швидкості, близькій до світла, інший лишився на Землі. Коли космонавт повертається, він молодший за брата. Не тому, що він робив маски з огірків у космосі, а тому, що час тече по-різному, залежно від швидкості. Це звучить як обманка, але це експериментально підтверджено. Парадокс у тому, що наше уявлення про час, універсальний годинник для всіх, виявилось дитячою іграшкою. Є ще парадокси космології, наприклад, парадокс Ольберса. Якщо Всесвіт безкінечний і вічний, то нічне небо мало б бути яскравим, як денне, бо в будь-якому напрямку є зірка. Але ніч темна. Соренсен показує, що цей парадокс змусив людей серйозно подумати про походження Всесвіту. Вирішили його не релігією, а наукою. Всесвіт не вічний і не статичний, він розширюється. І знову парадокс штовхнув на відкриття. Ще Соренсен нагадує про парадокси часу. Всякі подорож у минуле, вбив діда, не народився. Тут ми не маємо реального рішення, тільки гіпотези. Одні кажуть «неможливо», інші кажуть «історія сама підлаштовується», треті «є багато паралельних світів». Парадокс, який досі відкритий. Але він не тільки для фанатів фантастики, а й для серйозних фізиків, бо в рівняннях загальної теорії відносності можливі петлі часу. Тобто Всесвіт офіційно тролить нас.
І ще прикол у тому, що сучасні парадокси вже не лише у фізиці. В мові вони теж нікуди не ділися. Ось приклад. Ти кажеш: «Я зараз сплю». Це речення одночасно істинне і хибне. Лінгвісти і логіки досі ламають голову над самореференцією. Соренсен показує, що ми в 21 столітті не сильно відірвалися від античних, просто тепер наші ахілеси – це комп'ютерні алгоритми і штучний інтелект, а наші черепахи – це обмеження мови і логіки. У фіналі Соренсен підсумовує, що парадокс – це не баг, який треба виправити, а фіча, яка змушує нас думати. Він каже, сучасність показала, що парадокси – це нормальний стан мислення на межі знання. Вони як мітка на карті. Тут дракони, але й золото теж тут. Тобто замість того, щоб лякатися, ми маємо кайфувати від парадоксів, бо саме вони дають нові ідеї від теорії множин до квантової фізики, від мовної логіки до штучного інтелекту. Коротше, парадокс – це найчесніший спосіб визнати, що ми тупимо, але саме завдяки цьому і рухаємося далі. Ну що ж, бонусний рівень відкрито. Соренсен у книжці каже, що є парадокси, які і сьогодні рвуть наш мозок на пікселі. Вони небезпечні тим, що виглядають як жарти, а насправді підривають фундамент нашого мислення. Наприклад, парадокс неочікуваної страти. Суддя каже злочинцю: «Тебе страчують наступного тижня, але це буде несподівано. Вранці ти прокинешся і не знатимеш, що саме сьогодні день Ікс». Злочинець думає: ага, якщо в п'ятницю ще живий, то страта точно того дня, але тоді вона вже очікувана, отже, п'ятниця відпадає. Потім так само четвер, середа, і він вирішує, що страти взагалі не буде. Але в середу його стратили, і він був реально здивований. Парадокс у тому, що логіка виглядає залізною, але результат протилежний. Соренсен каже, такі парадокси не просто прикол, вони показують межі нашого передбачення і раціональності. Ще один сучасний міна-пастка – це парадокс Ньюкомба. Тобі дають дві коробки, у прозорій 1000 баксів, в непрозорій або мільйон, або нічого. Передбачувач, дуже точний, вже вирішив, що там буде залежно від твого вибору. Якщо він передбачив, що ти візьмеш обидві коробки, то в непрозорій пусто. Якщо тільки непрозору, там мільйон. Що вибереш? Раціональні аргументи розриваються. Одні кажуть, бери обидві, бо плюс 1000 точно. Інші – тільки одну, бо передбачувач майже безпомилковий. Соренсен показує, що цей парадокс досі не має єдиного рішення, але саме він породив купу дискусій в теорії прийняття рішень і навіть у AI. І ще він любить кидати в обличчя повсякденні парадокси. Типу, якщо ти кажеш «я завжди чесний», це може бути правдою, але довести це неможливо, бо будь-яка спроба доказу знову спирається на твої слова. Це дрібниці, але саме вони нагадують, що парадокси живуть не тільки в космосі чи квантовій фізиці, а прямо в нашій мові, щодня.
Тепер давай мій аналіз. Парадокс – це такий гібрид між дзеркалом і багом. Він показує не тільки те, як ми думаємо, а й де наші інструменти дають збій. Арістотель вважав, що парадокс – це результат плутанини в мові чи логіці. Вітгенштейн казав, що парадокси з'являються, коли ми неправильно використовуємо мову, ніби втикаєш виделку в розетку. А Рассел прямо через парадокси створив нову логіку, бо інакше математика падала, як Windows 98. Наука дивиться на парадокси як на маяки. Вони сигналять: далі темний ліс, але саме там прихована наступна велика ідея. Так було з парадоксами Зенона, які привели до математичного аналізу. Так було з парадоксами світла, які відкрили квантову механіку. Сьогодні, можливо, саме парадокси в AI чи в теорії свідомості приведуть нас до наступного прориву. Я би сказав так: парадокс – це такий гібрид між дзеркалом і багом. Він показує не тільки те, як ми думаємо, а й де наші інструменти дають збій. Арістотель казав, що парадокс – це результат плутанини в мові чи логіці. Вітгенштейн казав, що парадокси з'являються, коли ми неправильно використовуємо мову, ніби втикаєш виделку в розетку. А Рассел прямо через парадокси створив нову логіку, бо інакше математика падала, як Windows 98. Наука дивиться на парадокси як на маяки. Вони сигналять: далі темний ліс, але саме там прихована наступна велика ідея. Так було з парадоксами Зенона, які привели до математичного аналізу. Так було з парадоксами світла, які відкрили квантову механіку. Сьогодні, можливо, саме парадокси в AI чи в теорії свідомості приведуть нас до наступного прориву. Я би сказав так: парадокс – це коли логіка і інтуїція розходяться, і ми бачимо синій екран смерті мислення. Але саме в цей момент у нас є шанс перезавантажити систему і оновити софт. Тому парадокси – це не вороги, а найчесніші друзі мислителя. Ну а на цьому все, друзі. Якщо вам сподобалось занурення у світ парадоксів від Соренсена і трохи від мене, ставте лайк, підписуйтесь і не забувайте дзвіночок, щоб не пропустити нові інтелектуальні качелі. Побачимось у наступному випуску, де знову будемо ламати мозок, але так, щоб було весело.